20.03.22 я здався в полон, тому що нашу частину захопили, і ми мусили здатися по команді командира частини.
Тоді Олександрові було лише 19. Він проходив строкову службу в армії, а з початком повномасштабного вторгнення виконував бойові завдання на Київщині. У полон росіяни забрали хлопця з населеного пункту Гурівщина.
Після того я поїхав на Білорусь. В Білорусі я побув до 25-го, потім мене повезли на Новозибку в Брянську область. Я там пробув рік.
Побої, знущання та голод – три слова, які описують рік ув'язнення Олександра у полоні окупантів.
У нас перед прийомом пищи, після прийому пищи нас виводили, давали, били і заводили обратно. І визивали на допроси, на допросах теж били, знущалися там шокерами, бітами. Сигарети давали, тільки рідко, хто хотів, хто не хотів.
Та навіть цей рік страждань Олександр не згадує як найгірший. Найгірше було ще попереду.
Потім після цього я поїхав в Владимирську область. В Владимирській області саме жорстоке було. Це, можна сказати, нас прийомка була жорстока, на нас біти ламалися, шокери, собак випускали, цепами били. У мене була права нога перебита знизу. Я з нею там до кінця свого, поки мене не поміняли, я сидів, терпів. У нас камера була на 6 чоловік, але нас 16 чоловік було в камері, 16 ліжок, 16 чоловік. В нас не було місця, де навіть ходити, але ми ходили якось.
Поруч із фізичним насиллям було психологічне. Олександра разом з іншими полоненими переконували у тому, що України вже немає, що повернуться вони або в Польщу, або ж у Новоросійськ.
Ми білого світу не бачили, ми співали їхні пісні, гімн Росії ми співали, «Катюшу». Зранку встаємо на гімн, у нас 3 чоловік висить на простинях.
Окремим видом знущань були допити. За майже 2,5 роки їх було багато, згадує Олександр.
30 хвилин я сидів на тапіку, це електрикою, мені прив'язали до великих пальців і великих пальців рук. Я терпів, тому що вони питали, хто такий командир і хто їхнього БТР розвалив. БТР розвалив я, бо мене 19-го попросили вечором. Він виїжджав з КПП, в мене була одна муха. Я з мухи стрельнув по їхній БТР і мене хлопці відтягнули.
Крім того, ось інформація про командира і про цей БТР. Що ще запитували?
Яка в мене посада? А в мене посада пулеметчик. А за пулеметчика вони б'ють, вбивають.
Ви не призналися?
Ні. А нащо воно мені? Мене простріляли на місці.
На одному з допитів Олександрові сказали писати звернення до когось із головних окупантів, просити обміну.
Мене виводять з камери, вдягають мішок на голову, руки зв'язують. Я їду на їхній військовий аеродром. 4 години я сижу в машині за ґратами. Мені дають їсти, да, мене 2 рази годували сухпайками своїми, тому що в мене немає їди, а в них є. Покурити давали, потім мене виводять. Мені сильно пережимають руки скотчу, тут теж, що я не міг взагалі дихати, але мене заводять в літак, я сідаю в літак, і у нас була ще одна посадка, це в Москві, бо ми забирали своїх військовослужбовців ще, потім на Білорусь.
Олександр зізнається, до останнього не міг повірити, що його справді везуть на обмін. 24 серпня 2024 року він повернувся на українську землю після 29 місяців російського полону.
Я взяв волонтера телефон, сказав, чи можна позвонити мамі. Він сказав, ти пам'ятаєш номера? Я кажу, так. Я позвонив, все. І сказав, що я повернувся, мама.
А потім хлопця чекав довгий шлях фізичної та психологічної реабілітації, операції та лікування. У полоні він втратив 35 кілограм.
Ми поїхали на Чернігів в обласну лікарню, у нас було обстеження повністю, чи ми не поломані, не поломані, хворі, не хворі. Написали, нас переділи. Потім ми поїхали на Вінницьку область, місто Немиров. Я там 4 неділі пролікувався. Що міг, те пролікував.
Уже 4 місяці Олександр вдома. Каже, щасливий дивитися на українські міста і чути навколо українську мову. І додає, за час, поки він був у полоні, українці змінилися. А як саме змінилися?
В розумі, в розмовах. Що у нас були до того, коли я був тут, у нас наполовину говорили російською, половину як-небудь. А зараз я дивлюсь половину на українське говорю. За своїх 29 місяців, да, я хочу українську мову чути тільки. Хочу кінчити коледж, заробити на машину, в майбутньому зробити сім'ю А як далі піде, то піде.
Історій, схожих на цю, багато. У російському полоні досі перебувають тисячі українських військових. Ще більше вважаються зниклими безвісти. Омбудсман України Дмитро Лубінець та весь координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими докладають усіх зусиль, щоб наші громадяни якомога швидше повернулися додому, спілкуються з родинами та допомагають їм віднайти своїх близьких. За QR-кодом на екрані ви зможете перейти на сайт координаційного штабу та отримати консультацію щодо юридичних та процедурних питань. Окрім того, у Житомирі функціонує представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини за адресою Майдан Польовий 6А, куди жителі області можуть звертатися за інформацією про своїх близьких.
Теракт у Бердичеві. Біля приміщення місцевого ТЦК пролунав вибух. На місці події правоохоронці знайшли сумку з саморобним вибуховим пристроєм та виявили мобільний телефон, з якого велася відеотрансляція. У підриві підозрюють 41-річного уроженця Донеччини, якого затримали в автобусі на шляху до столиці. З'ясувалося, що йому допомагала 23-річна бердичівлянка. Саме вона передала чоловікові вибуховий пристрій. Детальніше дивіться у відео.
Есть, став. Доброї ночі. Патрульна поліція, сержант поліції Сербін. Ведеться відеофіксація. З Бердичева їдете?
Так.
Пасажирів багато.
Є трохи.
Добрий вечір. Можна ваші документи, будь ласка?
Є, пойдет?
Да. Візьміть, будь ласка, свої речі, вийдіть з транспортного засобу, тільки без лишніх рухів, добре?
Добре.
Так, зброя, що заборонена є? Немає. Проходьте, давайте, давайте. Зараз вам все поясню. Давайте сюди до автомобіля.
На Житомирщині Нацполіція та СБУ затримали підозрюваних у теракті поблизу ТЦК. В день 24 грудня біля адміністративного приміщення відбувся вибух. Вже за кілька годин поліцейські спільно зі співробітниками СБУ встановили двох причетних до терористичного акту. Правоохоронці вилучили з місця події сумку з саморобним вибуховим пристроєм, наповненим вражаючими елементами з металевих кульок, та мобільний телефон. Крім того, правоохоронці виявили телефон, з якого ймовірно відбувалася відеотрансляція й інші речові докази. В області було введено спеціальну поліцейську операцію для затримання причетних осіб. Вже за кілька годин у місті Житомирі було затримано одного з підозрюваних 41-річного, раніше неодноразово судимого уродженця Донеччини. Чоловіка помітили поліцейські у маршрутному автобусі, що прямував до міста Києва. Попередньо фігуранту допомагала 23-річна жителька міста Бердичева, яка потрапляла у поле зору правоохоронців за наркозлочини. Саме вона передала чоловікові вибуховий пристрій. Жінку розшукали та затримали. Поліцейські провели низку обшуків та вилучили свідчення їх причетності до протиправної діяльності. Досудове розслідування проводять слідчі СБУ за частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. Відповідно до чинного законодавства, за терористичний акт їм загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років.
Трамвайно-тролейбусне управління Житомира планує закупити новий транспорт – 20 тролейбусів автономного ходу, які зможуть заряджати батареї під час руху, тим самим продовжувати маршрут на місцевості, де відсутня контактна мережа, та 15 електробусів на суму 17 мільйонів євро.
Ми говоримо про другу фазу проекту з Європейським банком реконструкції і розвитку, який вже ми почали ще до війни. Зараз ми на етапі підписання і погодження попереднього підписання угоди про кредит та грантові кошти.
Підготовку проекту розпочали через вихід транспорту з терміну експлуатації. Однак деякі старі тролейбуси все ж курсуватимуть за своїми маршрутами, пояснюють в управлінні.
Технічний стан тролейбусів наших окремих, как би так, у нас є 50 нових тролейбусів, інші тролейбуси мають уже вік більше 30 років. Частину будемо все одно намагатися використовувати, частину ми кожного року ми щось списуємо, как би. Ну, вічного нічого не буває.
Транспорт, який закупить підприємство, облаштують для людей з інвалідністю, аби допомогти їм пересуватися містом.
Це будуть низькопідлогові тролейбуси, всі без виключення. Якщо будуть електробуси, то також будуть низькопольні, как би, з пандусами. Це все буде, ну, такі, як тролейбуси, як і от ці ми закуповували.
На сьогодні виробник транспорту невідомий, однак за планом тролейбуси закуповуватимуть в Україні, електробуси ж замовлятимуть у закордонних компаній.
Ми думаємо, що в наступному році буде проведена закупівля. Можливо, наприкінці року ми отримаємо перші чи тролейбуси, чи електробуси. І вже в 26-му році, да, це повинно бути закінчено.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Така атмосфера панувала у Житомирському обласному театрі ляльок під час новорічного свята для дітей військовослужбовців. Разом з акторами лялькового театру дітки виконували завдання, щоб віднайти годинник часу та врятувати новорічні свята.
Увесь час віднині буде присвячений мені.
Влаштувала такий захід патронатна служба 138-го батальйону територіальної оборони.
Традиційно вже до кожного свята збираємо дітей і сім'ї військових батальйону 138-го. Ці діти зараз обмежені саме батьківським теплом, і вони, родинним теплом, і вони мають бути максимально адаптовані і максимально до них прикута увага зі боку нас, тут цивільних, які зараз знаходяться, щоб вони дійсно не відчували ці порушені зв'язки, щоб у них зараз було свято, передноворічне різдвяне свято.
На свято завітав і маленький Ярославчик. Його батько захищає Україну та нас усіх від агресора. І хлопчик за ним дуже сумує.
Його звати Ігор. У нього є Автомат. І я його дуже сильно люблю.
Завдяки святу Ярослав разом з іншими дітками занурився у передноворічну атмосферу та відволікся від реалій сьогодення.
Мені понравилось дуже це свято. І я люблю Санта-Клауса.
А що ви робили на святі?
Ми танцювали. Ми сьогодні боролися з злодіями. І ми пішотні часи спасли.
На жаль, так склалося, що наші діти зростають в умовах війни. Так не має бути. І головною метою нашою було подарувати їм частинку свята, частинку радості, частинку веселощів, щоб вони хоч на мить забули про війну і насолоджувались святом.
Наприкінці свята діткам вручили новорічні подарунки від благодійного фонду «Бідживі» Геннадія Буткевича.
Ух ти, що це? Це що?
Це смаколики, так?
Так.
Далі що в нас є?
Ще смаколики. И что-то загадочное. Тут даже вопросики.
Ці дітки не мають відчувати, що батьків немає. Ми в якійсь степені маємо по можливості надавати їм свято, щоб було святковий настрій у них, подарунки обов'язково. І стараємося цим опікуватися.
Організатори свята кажуть, хочуть зробити такі заходи доброю традицією, щоб дарувати малечі якомога більше позитивних емоцій. Русалки, лісовики, домовики та інші духи української міфології зустрілися на сцені Житомирського драмтеатру у новій виставі «Обраний».
Як вона тебе назвала? Обраний! Так.
Ця вистава, вона як для дорослих, так і для дітей, тому що вони, сидячи в залі, дізнаються не просто про якийсь цікавий сюжет, вони дізнаються не про те, що вони дійсно обрані, адже кожен з нас обраний. Вони ще дізнаються свої традиції, вони дізнаються свою культуру. Це надзвичайно важливо.
Вистава «Обраний» – це казка фентезі, написана за твором Дари Корній «Чому розквітає папороть».
Так сталося, що я прочитав книжку Дар'ї Корній, і вона просто мене захопила. Вона розірвала зсередини, тому що там в ній описується не просто якісь цікаві, захоплюючі сюжети, це само собою. Там розкривається наша українська культура, наші українські традиції. І тому це просто не змогло мене не наштовхнути на те, щоб поставити виставу.
Постановка особлива, адже об'єднала на сцені професійних акторів, студентів і навіть маленьких вихованців театральних студій. Головний герой вистави – хлопчик Петрусь. Він чекає тата з війни і потрапляє у світ незримих духів і чарівних істот.
Мені дуже подобається грати в театрі. Я сьогодні грав Петруся, який любив природу та розмовляв з вітром. Кінчилась мандрівка, мов сон, все пропало. Вже час і спочити, щоб сили набрались.
Дітки дуже молодці, з ними дуже комфортно працювати, і вони впоралися зі своїм завданням і з поставленою задачею на всі 100%.
Окрім того, у створенні вистави допоміг штучний інтелект, який анімував домових духів і додав містичності загальній атмосфері на сцені.
Привіт, я пасічник Джміль. Ну чим займаюся, ти зрозумів. Ну все, кінець зв'язку, а то з роботи не початий край.
В драматичному театрі ми використали принципи роботи театру ляльок. Адже у нас сьогодні деякі персонажі – це лялькові персонажі. Це у нас літає великий чорний лелека, це вже ляльковий персонаж, той, що використовується в ляльках. У нас жаби є, у нас ще багато чого, у нас водяниці, які вилітають з води. Це вже поєднання різних видів театру.
За словами акторів, підготувати виставу було складно, однак і захопливо. Усі викладалися на максимум, аби вразити глядача.
Реакція глядачів, вона надихає акторів, щоб працювати далі і далі. Складно було, тому що, будучи студентом другого курсу, отримувати головну роль в театрі – це не так легко, як здається. Репетиції були довгі, було складно, все боліло після них. Але витримали, зіграли сьогодні прем'єру, і я дуже задоволений, що я зміг, що я можу грати головні ролі.
Придбати квитки на казку фентезі «Обраний» можна у касі театру або ж онлайн на сайті.